GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом.
Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік, GTA 3. Ми продовжуємо бита, яка в мене тут біля цього. Навіщо я її взяв, не знаю. Коротше, дзвонив нам в попередній серії якийсь тіп, телефонний мафіозний маньяк. Поїхали, подивимося, що у нього. У нас ще є ця Асука, але до Асуки, ну його в баню. Потім поїдемо, вона трошки далі, а цей тип з телефону... Тихо! А цей тип з телефону... Та чого ви, бляха, задовбали, кидаються під колеса, ну в баню, блін. Є десь налаштування у грі, щоб <laughs> зменшити кількість людей, які тут ходять. В деяких іграх такі налаштування є. В тому ж самому Кіберпанку є зробити натовп більше і менше, чи то моди, коротше, неважливо. Та відійди, ну їдь, або стій, або куди-небудь, ну що ж таке. Поїхали до чувака, зараз подивимося, що він від нас хоче. Диви, бляха. Тут дід ще ходить, чи це бомжара? Бомжара, машина нова, не чіпай! Завоняєш. Машин банд. Чо?
Я хотел бы получить тачки некоторых банд, чтобы без помех провернуть дела на их территории. Мне нужен Сентинел мафии, Стингер Якудзы и Жеребец Дьяволов для маскировки под их людей. Отгони их в мой гараж в Ньюпорте, но запомни, мне не нужны помятые тачки.
От козел, ти диви, який привередливий, ще й пом'яти йому не потрібно. Новенький, каже, подавай. Ще раз, <laughs> що йому потрібно? <laughs> Де воно? Де? Сповіщення. Мені потрібно Сентинел Дьявола, Стінгер Якудзи. І ще одна якась була. А, і Сентінел Мафії. Ну, Сентінел Мафії — це той, який у цього, у Сальваторе був. Це точно Сентінел. Сталіон Диявола — це ота машина з вогоньками. Вона ж у мене в гаражі стоїть. І Стінгер Якудзи. Стінгер Якудзи, я не пам'ятаю, яка це тачка. Не знаю я, що за тачка Стінгер Якудзи, але щось мені підказує, що вони всі на цій локації. <laughs> Бляха. Тобто він хоче, щоб я звідси перегнав усі тачки сюди йому. А, сюди. Чувак, а ти в курсі? Я з цього острова звалив, бо у мене тут біда з угрупуваннями мафіозними була. <laughs> Типу, мене там не люблять. Як я йому... Куди мені... Чуєш, а ну почекай, в гаражі в мене ж є якісь тачки. Давай подивимось, що в мене в гаражі в оцьому. Я ж, здається, приганяв туди...
Ні, я не приганяв туди ті машини, які він замовляв. Якщо це ті машини. А ну, вийди. А ну-ка. Так, ну ось оця машина це цей. Правильно я розумію? Відгони її в гара. О, хорош! Сентінел мафії. Так, окей, це сальваторовська машина. А це що за машина? Якби на них ще писало. Відгони. Стінгер Якудзи. Окей. Чекай, а в тому гаражі у мене, на тому острові, у мене стоїть цей. Диявол. Так, головне не пам'ятати. Блін, як мені не подобається. Тут, коротше, біда в цій грі, я не знаю, казав, не казав. Біда в цій грі в тому, що коли ти сідаєш в машину нову, в тебе чомусь скидується камера. Бляха, ти дебіли. <laughs> Коротше, йдіть в сраку. Добре, що вони хоч не кинулися перед поліцейськими, бо зараз би я точно без цих, без пошкоджень машину б не доправив. Так, тихай. Тих, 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 тих. Тих, тих, сюди. Так, бабка, відвали, будь ласочка. Really? <laughs> В грі його. <laughs> Куди? А, сюди? Точно сюди. Ну що, я справився? Не понял. А що не зачиняється? Не до кінця загнав чи що? Ага, точно, диви, не до кінця. Окей, якудзину ми машинку угнали. А ну, стійте, чувачки, дай таксі, довези мене таксі до мого будиночку. Hey, get lost you! Fuck you! Я вже забув, де мій будинок. <laughs> Хененейні. Я правильно? Це, окей. Це мій будинок, сюди, прямо наліво. Коротше, сюди, отак. Потрібно якось карту зменшити було б добре. А потім збільшувати. Коротше, я забудуся в цих клавішах. Не оптимізована трошки гра <laughs> під сучасні ПК. З клавішами біда просто. Чому тут немає цих, знаєш, як вони називаються? Розумних НПС. <laughs> Чому її тупий, блін? Ходить, кидається під колеса. Можливо, так задумалося? Хер його знає.
Так, і потім мені... Тих, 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 не розбий, не розбий, не розбий. Зате промені, трансляцію променів промалювали, бачив, диви, бліки. Бліки тільки що були. Трансляцію цих променів, диви, бачиш, знову були. Промалювали, молодці. А от керування якесь воно таке, блін, ну майже як 30 років тому. Трошки краще, але майже таке. Диви, знов камеру скинуло. От падло. Падлюк. Ей, я проїхав. Тихо, тихо. Обережно. Машина мафії їде. Подряпаю, з мене шкіру спустять, потім я з вас її поспускаю. Куди цю машину вже якудзину діли? Відвезли? Може постояти подивитись, чуєш? <laughs> Куди їх відвозять? За ними хтось приїжджає за цими машинами, чи вони там, типу, під землю кудись провалюються? <laughs> Там підземна майстерня потаємна. Машина заїхала і все. Так. Чувак, стій, да стій, ну стій, ей, не... Дякую за машину. Так, тепер поїхали, знаєш куди? Поїхали до мого будиночку, там точно стоїть цей, як він називається? Диявол. Диявольський диявол. Зараз я як отримаю люлей, як тільки заїду на той острів. Там же мене всі не люблять. І якудза, і ці, як вони? Фішкарі ті, фішинги, як вони? Рибаки, коротше, рибалки. Ай, ай, бляха. Я вибачаюся, я не навмисно. І рибалка, і ці мафіозні, ці сальваторовські чуваки. Ой, бляха, та вибач. О, блядь, я казав, почнуть стріляти. Ага, ідіть нафіг. Та йди ти нафіг, чувак, блін. Капець, от як можна пересуватися по місту, коли тебе просто на кожному розі обстрілюють? Ну це ж нереально. Це ж просто бред. Так, а ну стій. Та давай заїдемо. Давай поміняємо машину, щоб якась машина у нас була. О, диви. Чудово як. Тихо. Поміняємо машину, щоб якщо я раптом тут відрожуся, щоб у мене хоча б якась тачка була. Виїхати кудись. Ну там, знаєш, там магазин типу по ці. По помідорки, по хлібчик з'їздить. Ну таке. Чудово я. Тих, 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 тих. Так, а як же мені... Блін, це мені через цю стрілянину зараз потрібно буде їхати.
Тихо, я щас до стрілянини ще не доїду, угроблю тачку. Воремай, воремай, я не знаю, де ти, а от я кудись заїхав не туди. Так, тихо, ти. Ти. Пинзлюємо звідси. Я правильно їду? Правильно, правильно, все, тікаємо. Я дуже надіюся, що мене не подряпали. Ну, я думаю, що якби подряпали, то вже б написало, що, типу, це місія провалена, правильно? Хоча чому провалена? В нас же є можливість поремонтуватися. Типу, не біда, не проблема. Подряпатись можна. <laughs> Головне не довбануть машину, тому що нову доведеться десь їздить шукати. А в тому райончику таке собі з пошуком. Ох. З пошуком машин там таке собі, стрілянина постійна. Так, тихо, сюди. Сюди. Блін, всі класні тачки йому завожу, чуєш? Ця. Так, окей. Ту-ру-ру-ру. 10 тисяч за 3 елітні машини, чувак. Я тобі як-небудь, як побачу, голову розтовчу. Так, стій. Ти, бляха, да стій ти. Стій, джип. Стій. Мені потрібна твоя тачка, серйозно, не брешу. На 5 хвилин. Поверну потім. Мені головне зараз додому доїхати, зберігтися! Вилетів. <laughs> Він мене забрати хотів. У сміття, каже, заберу тебе, завезу, викину. Я хотів машину для перегонів залишити, але вже хер з нею. Потім, як надумаємось на перегони, то збережу машину для перегонів. Я так розумію, давай я місце отут залишу. А скільки тут взагалі машин влізе? От мені просто цікаво. Диви, один. Отак. Один, тут два, тут три. Я не знаю, як звідти вилізти потім. Тут 6 машин має влізти. Або 4 звичайні машини і один лімузин. Так, зберігаємось. Так, зберіглися. Давай, напевно, все-таки до Арасуки. Щось мені не подобається цей <laughs> Асуки. Не подобається його завдання. Я розумію, що їх все одно доведеться... Диви, знов камера злетіла, та ти замахала. Доведеться виконувати, але поки що в мене немає настрою на них.
Ну, я так розумію, просто він зараз мені скаже, знайди мені тепер ще оці машини. Типу, бляха, з УЗІ хірячить, ти бачив? Бляха, я не туди поїхав. А, ні. Туди. Нормально, коротше. Нормально. Ой, вилазь, коротше. Таке собі. Я не хочу шукати просто машини, якщо той телефонний <laughs> злодій буде змушувати мене машини знаходити. Під контролем.
Смерть Сальваторе — приятное известие. Ты отличный киллер.
Це для кого як?
Мне это в мужчинах нравится.
Ой, да ладно, ти мені...
Это мой брат, Кензи.
У суки есть для тебя работа.
<laughs>
Но как освободиться, загляни ко мне в казино, и мы поговорим.
Кензи, как обычно. Его всегда тянуло к моим игрушкам. Мой источник в полиции сообщает, что ФБР развернули слежку за ключевыми точками в городе. Слишком поздно пытаться избежать обвинения с помощью наших связей. Разберись с этими копами, но аккуратнее, они там будут не одни.
Чому мене скрізь підставляють? Що за фігня? Що за діч відбувається в цьому місті? Ті підставили під... Алло, що? Ага. 6 хвилин! Йоханий бабай! Поїхали, погнали. Ті підставили під Сальватора, блін. Я його не вбивав, а мені сказали, що я вбив. А, давай перекинься. Давай, давай перекинься, звісно. А, я тут виїду? Блять, я тут не виїду. Час втрачено. Час втрачено. Тихо, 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 тихо. Яка ж ти неповорітка. А, воно мені навіть показує, куди їхати. Так, чувак, вибачай, бляха, я буду чавить вас. Не лазьте! Ти, бляха! Тупо час, тупо на час, я фігею без вас. Так, розберися. Стоять. А як, куди розберися? Тут озеро, бляха! Ви знущаєтесь! Сам ти в Хаваю, поняв? Так, чуваки, тихо, стоять. Мені б снайперку! А в мене ж снайперка була, ні? А де моя вся зброя ділася? У мене ж снайперка якась була.
Так, з цим ми розібралися, перезаряджай. Я не встигну. Це нереально. Тихо, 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 тихо. Оп, чувак, політали. Мені здається, це завдання, в якому потрібно відразу визначити. Х ти, бляха, відразу визначити, де перше місце, а де друге, а де третє. А я навмання поїхав. Так, автомобіль. Тихо. Стоять. Та дай мені ж ти стрілялку. Де цей? Автомат. Автомат! Є, забрав. Стій, не збий! Погнали, погнали, погнали. Там бандю... Там діда якогось довбанули. То не я, то вже не я. Я розбираюся тільки з продажними копами. Вони ж продажні, правильно? <laughs> Я хочу в це вірити, що вони продажні. Тому що за звичайними копами це така собі ідея. Ой, там їх скільки, диви, бляха. За звичайними копами змагатися в тому, хто буде контролювати місто, мені якось не дуже хочеться. А де вони? Не зрозумів, а де вони? Алло! А як вас знайти? Диви. Вони десь всередині? А як мені всередину попасти? Я фігею. Чуєш, завдання забаговане. Я не зрозумів зараз. Я пройти не можу. Офігеть. А як мені виконати це завдання? А, бляха. Так тут снайперка 100% потрібна. Офігеть. Чи мені якийсь літак потрібно, чи що? Ну він там тупо за цим стоїть. За перилами стоїть, я в нього не можу влучити.
Так, цей мінус. А до цього, мені здається, взагалі не долітає. Є, вбив! Офігеть, в мене набої скінчилися. Є. Ну здохнеш ти, чуваче. Є. А з цим якийсь просто всратий баг. Один-одинешенький залишився. Диви, бляха. А в мене немає іншої зброї. Все. І що мені робить? Як це завдання можна пройти? Віддай пушку. Поняв. <laughs> Це нереально, як мені снайперка потрібна. Мені потрібно було заїхати в магазин зі зброєю. Купити снайперку. Катаку гуре гурмаре. Гуре. У мене зброї нема, чуваки, так нечесно. Ай, бляха, мене зараз б'ють. Так, з контрольної точки, окей, поїхала. Значить, зараз... Ай, блядь.
Смерть Сальватора — приятное известие.
Ні-ні-ні. Мені потрібно зараз, знаєш що? Мені потрібно швидко в оружейку зараз заскочить. І купити снайперку, якщо є. Бо якщо нема, то це капець. Доведеться перегравати повністю завдання. Бляха, як в оружейку? В оружеючку. В оружеєчку, тихо, сюди. Ammunition. Ammunition мені потрібен.
I got all your own defense needs.
Так, окей. Калаш. Снайперка є. Ще раз снайперку. А це не купується? Ах, хер з тобою. Снайперка, 50 набоїв. Добре. Погнали, де моя тачка? Погнали, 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 погнали. Не зрозумів. А воно ж наче не тут було першого разу, ні?
Чи я вже... Тут же наче не було. Вони рандомно десь з'являються. А, ні, якраз тут і були, окей. Ой, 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 бляха, вибачте. Вибачте.
Baby, I feel so good.
Та тихо ти. Так, є, приїхали. Снайперку, снайперку.
Feel like Max? Baby, I feel so good.
Так, раз, два. Все? Все. Окей. Погнали до наступного. Та бляха ви... Диви, скільки бабла валяється. Ніхіра собі в парк люди ходять з чемоданами бабла.
Face, mister, punk ass bitch.
Поліцейські, вибачте, там стрілянина, я вам чесно кажу. В парку була стрілянина, іди перевірте. Ідіть перевірте, там когось вбили. Так, я правильно їду, бляха? Ой, мама мія! <laughs> Мазафака, мама мія. Чо? Ди, камера збилася, от просто на рівному місці взяла, збилася камера. Так, сюди, тих, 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 тих. Working, working. Так, це я куди зараз? До цього великого будинку, так їду? А, ні. Так, значить тут з калаша потрібно постріляти. Тут з калаша ми постріляємо. Зараз, зараз, пацани, зараз, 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 зараз. Так, один є, другий. Бляха, знайшов час перезаряджатись. Так, калаш забрав. Де моя тачка? Не хочу іншу брати, бо цей поліцейський ще загриться. Зараз не до поліцейських. Так, сюди. Опана. Опана. Ах, ти падлий. Так, їду, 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 їду. Зараз я зі снайперки вас всіх розкидаю. Зараз буде вам. Алілуя. Так, снайперку взяв. Ну що, погнали? Раз. Два. Три. Диви, а у цього тільки голова торчить.
Так, і оцього. 15 штук. Блін, мені здається, я використав на зброю більше грошей, ніж отримав профіту за завдання. Нормально розвалили, коротше. Бабло з них попадало. Вірніше, вони з дахів попадали, а з них бабло. Знов змінилася камера. Да що ж ти будеш робити, блін? Так, куди мені додому? Кудись туди. Ах ти стій! Молодець, правильно, чувак. Як тільки бачиш, що на тебе летить машина, диви, знов, після якихось перепон, типу моста, бачиш, камера скидується. І... Чувак. Вставай! Бляха, в тебе тачку вкрали! Вкрали в тебе, вкради в іншого. Правильно? Правильно. Бляха. Буду я ще за ним бігати. Тачка все одно не моя. Бляха-муха. Все. <laughs> Все вирулило. Ну що, давай, напевно, тоді на цьому завершимо цю серію. Далі буде ще цікавіше. Тому що ми тут не встигли на цей острів приїхати, вже встигли посперечатися. А на тому острові мені габела Ой, блін, я не туди заїхав. А на тому острові мені габела повна, тому що я і так звідти втік не дуже в позитивному настрої для всіх. А після вкрадених машин, вірніше, від того, що я машини віддав... Та дайте ж проїхати, ну. Від того, що я машини віддав під конспірацію оцьому телефонному маньяку, пісеньковому злодію. А куди? А, ну правильно. То ті банди мене ще більше не взлюблять. Ось. Отак ми поїздили сьогодні, нормально постріляли. Головне, я роздуплився, що потрібно було <laughs> з'їздити в магазин за снайперкою. Типу, блін, хто би це сказав, що вони аж на даху знаходяться, це капець. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.
GTA 3, де вулиці дихають злом. Ти або король, або станеш рабом. Або станеш рабом.